На цих фото не відразу вдається впізнати одного з найактивніших представників ветеранського спортивного клубу Рівного «Неможливого не буває» Михайла Сікорського. Інженер-будівельник за фахом після буремних подій на Майдані потрапляє на службу до сто тридцятого окремого розвідувального батальйону. Яку споруду залишив після себе на окупованих територіях рівнянин та що пов'язує Михайла із відомим розвідником Володимиром Климовим? Про це та не лише. Далі у програмі.
Було таке, що ми поїхали по одному селу, вони по одній вулиці, ми по другій вулиці. Я пройшов реабілітацію в Іспанії, отримав протез, як кажуть, і вернувся назад у батальйон. Кращого девіза і для спортивного клубу не буде. Тому що реально неможливо нічого не буває. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки я там хороший будівельник. Як кажуть, завжди треба старатися робити свою справу, як кажуть, найкраще. Навесні чотирнадцятого року, верніше п'ятнадцятого, коли створювався батальйон сто тридцятий, в принципі, там і познайомився з багатьма хлопцями, яких знав, вірніше познайомився, а багатьох там зустрів, яких знав, і, як кажуть, у мирному житті. Звідти і почалася, якби, моя військова кар'єра, якщо так можна сказати, хоча я не не військовий. Два роки був на Сході. На, у лютому сімнадцятого року я звільнився.
А чим займалися на Сході? Які обов'язки ваші були?
Ну, сто тридцятий окремий розвідувальний батальйон – це якби батальйон розвідки. Я служив у, так, тоді вона називалася рота глибинної розвідки. Тобто ми ходили в розвідку.
Я так розумію, там ми познайомилися зі своїм сьогоднішнім керівником Володимиром Климовим, але вже керівником ветеранського спортивного клубу «Неможливого не буває». Там він хто був?
Ну, я з ним познайомився якраз на початку. Він був головним сержантом батальйону. Він служив в сорок сьомому, ще вони Савур-Могилу брали в чотирнадцятому. Ну, і навесні, як кажуть, в п'ятнадцятому я з ним познайомився. Ну, служили практично, скажімо так, в одному батальйоні. Просто я був в одній роті, він в другій. Як кажуть, він був головним сержантом батальйону, тобто він більше таким займався.
Пересікалися. Як кажуть, на Сході, на жаль, ми разом в розвідку не ходили. Це вже коли почалася повномасштабка. Тоді ми вже, як кажуть, разом почали воювати.
Сьогодні в цих двох чоловіках важко впізнати тих, хто тихо приходить у лігво ворога і так само тихо йде. Через отримані вже в повномасштабній війні поранення вони змінили військові однострої на спортивний одяг. З минулого лишили гасло свого підрозділу. Тепер так називається їхній ветеранський спортивний клуб. Неможливого не буває.
У нас з ним було дуже цікаве перше знайомство. Перше, коли я його побачив, це був наш не так далекий п'ятнадцятий рік, коли він закінчував на навчальних батальйонах на Рівненському полігоні навчання, і їх тоді розбирали по бойовим частинам. Я був один з представників нашого відбору в сто тридцятий окремий розвідувальний батальйон і ходив тоді по навчальним батальйонам, по водіям, по стрільцям, везде, ну, відбирав, щоб для подальшого специфічного навчання іменно в, в розвідпідрозділах. І перше моє знайомство було з Михайлом там, коли я прийшов до їх в навчальну роту, собрав представ-, ну, хлопців, там було їх тоді около двадцяти п'яти чоловік, які виявили бажання послухати, що таке розвідпідрозділ. Один з них був Михайло. Після розмови, коли я хлопцям е, об'яснив, що це мається бути, що, ну, які перед нами будуть стояти задачі, е, з двадцяти п'яти чоловік осталося десь чоловік сім. Після розмови ще хвилин десять, їх осталося тільки трьох. Але наш Михайло нікуди не уходив. Він сидів, що мені саме було дивно, тоді, на той час йому вже було сорок сім років. І я на нього взагалі не акцентував увагу. Ну, щоб було для розвідпідрозділу, обично, щоб молодіші, щоб виносливість була, щоб більше здоровіші люди, ну, більш, щоб можна було навантажити дати, це треба молодше. То у нас в основному йшло до тридцяти, ми шукали тридцять років, тридцять п'ять такі. Але коли його наполегливість, він ходив за мною і просто візьміть мене з собою, візьміть з собою, ви не пожалкуєте. І з того моменту, коли я його взяв в сто тридцятий розвідувальний батальйон, взяли до себе в роту глибинної розвідки. Ні один побратим наш, який з ним служив, виконував бойове завдання, навіть просто в повсякденному житті жив, там в одному приміщенні, ні один не пожалкував.
Повномасштабна війна для вас і для Володимира Климова е, запам'ятається, напевно, багатьма моментами. І один із таких моментів – це коли відбулося пряме влучання в автомобіль, в якому перебував е, Володимир. Розкажіть, будь ласка, цей епізод детальніше, як це було?
Ну, сталося так, що ми часто виїжджали, нам давали Як кажуть, ще до нас там восьмий полк спецназу на хамерах. От. І ми, як правило, іноді там їздили, коли розвідка, коли ще інші задачі. Ну, так вийшло, що коли машина підірвалася, я ще звернула на сто вісімдесят. Ну, я побіг за Володю. Ну, побіг, як завжди, по сліду машини. Якщо були б якісь протипіхотні міни, вони мали вже давно підірватися. Ну, на жаль, там було стільки напхано, що я попав на міну, яка, ну, вона не реагувала нічого, тільки на людей.
У нас різниця, мабуть, по подриву було з Михайлом, ну, там, хвилину, півтори-дві. Поки машина підірвалася, я приземлився собі в машині, і коли я двері відкрив, головою повернув, якраз я побачив перше, що між мною машиною і з той, що вибіг Міша, посередині, ну, посередині ніби біг він. І я бачив своїм взглядом останній його крок, коли він біг мені на допомогу, щоб мене витягнути з машини, тому що ми ж не знаємо далі, чи у нас боєприпаси, чи воно взорветься, чи ні. Міша робить крайній свій крок, тоді на двох ногах і підривається. Але навіть після того, як він підірвався, впав на пісок, він кричав: не біжіть до мене, біжіть до командира, витягньте командира з автомобіля.
У результаті підриву на міні Михайло втратив нижню кінцівку. Володимир отримав серйозні травми обличчя та руки, також компресійний перелом хребта. Окрім того, частково втратив зір. Однак перше, що хотілося зробити, пригадує Володимир, прийшовши до тями, це знайти та провідати свого побратима.
Я привик так ще з чотирнадцятого року, я завжди, е, завжди веду свій облік, я везде, е, скрізь завжди бачу, де мій е, побратим, де мій підлеглий. На сьомий день вже після підриву е, я, мене забрали в Рівне, і я, коли приїхав в Рівне, я одразу спитався, Міша де? Мені сказали, що Михайло знаходиться в госпіталі, в такій-то палаті. Я одразу попросив, щоб мене завезли туди до нього.
Коли мене привезли, спочатку першого, бо він був трошки важчий, і його зразу не віддали. Його десь привезли через декілька днів. Мені зробили другу операцію вже, під формування куті. Це є то. Я сижу на ліжку, забігаю дівчата, кажуть, до, до вас у гості хтось. Кажу, хто? А вони такі, ну, Кажу, то хай заходить. Що? І я тут дивлюся, і тут Вова заходить, в дверях появляється такий, шкутильгає, бо йому ж на спину дало, око вибило, як кажуть, він втратив око, друге око в нього практично слабо бачило, рука пошматована, весь в бінтах перемотаний і зразу, ну, типу, на цьому, на дверях. Я такий, офігеть, кажу, ти як? А він каже, що як? Кажу, як ти добрався? Ти ж, блін, ну капець, ти ж і не бачиш, і все, єлі ходиш. Він каже, що я на машині приїхав.
В спорт хто кого запросив?
Це
Ви його чи він вас?
е, ну, так сталося, що він вже займався спортом, його списали раніше, він вже займався рік спортом. А я ж ще, ще бігав там на Запоріжжі, там Гуляйполе, Орехово, там, як кажуть, біля Роботіна був декілька разів. Але питання не в тому. Коли мене списали, він зразу, о, давай до нас. Я кажу, куди мені, Володя, п'ятдесят сім років, що ти? Ти мені не розказуй, я тебе типу знаю.
Да, ми називаємо його дідусь. Ну, взяти, взагалі, якщо змагатися, як він уперто йде до цього всього з молодими, то одиниці молоді, що можуть з ним позмагатися в рівень стати. Не то, що дати фору йому, а в рівень. Якщо вже хтось більший такий, масивніший, то може тоді, може, ще, ще питання це може. Бо Михайло, він, Михайло Дмитрович, він впертий. Його до цього треба привести, бо він теж спочатку він не дуже хотів в спортзал йти. Він казав завжди, що це не його. Він не любить спортзал, це не його. Це... Але перші два-три рази треба було його завести в спортзал. Треба було йому, як то, я кажу, дати, направити правильне русло і дати хорошого копняка, щоб заставити людину в спортзал. Він пройшов два-три дня, йому це сподобалося, це вже пройшов рік, і він реально, він, його вже за спортзалу не можна вигнати.
В принципі, добре, що він зробив, тому що, по-перше, як не є, коли ти, як кажуть, зустрічаєшся з однодумцями, з людьми, з якими пройшов певний шлях, є про що поговорити зовсім по-іншому, чим в інших компаніях. Ну і разом і один другого підтримують, як кажуть, жарти і так далі і тому подібне. Відповідно, спорт, коли я прийшов в спортзал, почав займатися, то зразу відчув, що ти виходиш з залу і тобі набагато легше. Ти себе відчуваєш легко, ти вже не, нема тої задишки, ти йдеш, тобі хочеться літати. Тільки заради цього відчуття варто ходити в цей спортзал і займатися. І ми точно так само інших запрошуємо, тому що як психіка, так і якийсь больовий поріг, і психічний, і все у кожної людини свій. Через то не всі можуть, як кажуть, адаптуватися після таких подій в мирному житті.
Через то ми, як правило, запрошуємо цих хлопців, підтримуємо, змагаємося, шуткуємо, як кажуть, тренуємося.
От як воно? Ви відчуваєте якусь відповідальність перед собою? Ви один з найстарших членів спортивного ветеранського клубу «Неможливого не буває».
Та практично найстарший, <laughs> виходить.
Старший, так?
Ну, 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 яка відповідальність?
Це ж відповідально чи ні?
Звичайно, відповідальність. Це ж, з одної сторони, хлопців трошки піддергує. Бо я ж теж не такий, знаєте, я ж приходжу, кажу, що ж ти тебе дід взуває, тобі не стидно, блін. І він їх це трошки, знаєте, піддіває, стимулює. Вони ж, як же ж вони молоді будуть мені програвати. Через то у них це досить їх заводить, мотивує дуже.
Ми про вас поговорили як про спортсмена, поговорили як про військового, але дуже мало поговорили як про будівельника. Але от ваші друзі розповідають про вас, що ви не просто будівельник, ви відмінний будівельник. От розкажіть про об'єкти, які доводилось будувати.
Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки я там хороший будівельник. Як кажуть, завжди треба старатися робити свою справу, як кажуть, найкраще, а, а вийде як завжди. Багато, да, звичайно. Можливо, із-за того, що колись на Сході, якби, я спроектував, і ми побудували капличку у Сєвєродонецьку. От, і ту капличку потім ми, коли вже батальйон перевели з Луганщини на Донеччину, то ми її перевезли з собою. Зараз я не знаю, де вона, тому що хотіли її зберегти як пам'ять і так далі і тому подібне, але по моїм останній інформації, там, де вона була, це вона в Селідово була, то зараз там вже якби москалі.
А капличка збереглася чи ні?
Ну, вона там була, де ми базувалися, на Донеччині, в Селідово. Але кажу, зараз там москалі, по мої, навряд ли хтось без мене її забрав, тому що ми їздили, там я позначав все, щоб її розібрати, а потім наново зібрати. Це ж треба, так просто не збереш. Там треба мітки, щоб знати, що до чого ліпити. Можливо, із-за того там трошки пішло, а потім узнали, що я не, ну, якби інженер-будівельник, яка от у Рівному будував багато, і за межами Рівного будував.
А що ви в Рівному будували?
Ну, саме, ну, як би сказати, ну, не сам я будував, а фірма, в якій я був. Ми багато, як кажуть, наприклад, у Квасілові меблева фабрика Морган Фенічі, це американцям наша фірма побудувала. От, в центрі міста готель «Україна» наша фірма побудувала.
Чи змінилося ваше бачення стосовно закінчення війни в період АТО і сьогодні? Як вона має закінчитися?
Зараз привикли до безпілотників. Війна зовсім, скажімо так, інша стала, чим була раніше.
Ви бачите її завершення?
М?
Її завершення бачите десь на горизонті?
На початку, звичайно, коли вона почалася, всі думали, знаєте, як, що от у нас зараз неділя-дві закінчиться. Такого бачення не було. Я думав, що там, ну, хай рік. Навіть коли був в Іспанії, я казав, давайте бігом, робіть мені протез, я поїхав, бо ж війна без мене закінчиться. А вони такі дивились, казали, дурний якийсь. Я кажу, ну, ми для них, в принципі, з одної сторони і були такими, тому що їхні військові казали, ми не знаємо, що ми би робили в цьому випадку. Коли вона закінчиться, не знаю. Моя думка, вона може якщо продовжитися, так, яка так і швидко закінчиться. І воно залежить від багатьох факторів.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.